На Харківщині розміновують поля, які вже 3 роки простоюють через російське залізяччя. В Україні запрацювала програма, завдяки якій поля фермерам розміновують ліцензовані оператори, а держава повністю компенсує вартість робіт. Як працюють сапери і як їм допомагає штучний інтелект, покаже далі Ірина Антонюк.
Ці поля неподалік Балаклії окупанти щільно засипали мінами й снарядами ще в перші півроку Великої війни.
Все, що завгодно, тому що тут були бойові дії. Да. Те, що вони мінували і дистанційно, і те, що поприлітало, не порозривалося.
Переважно зустрічаються пелюстки, от такі невеликі міни. Їх на полях тисячі. За 3 роки поля поросли настільки високою та густою травою, що тут навіть пройтися неможливо, не те, що розгледіти міни. Тому і використовують роботів. Найважливіше у розмінуванні – безпека самих саперів, тому спочатку територію обстежують дрони. Це дрон українського виробництва і працює зі штучним інтелектом. Знаходить він 90% усіх снарядів на полі.
Сам обльотує, не потрібно ним керувати. Ти йому задав полігон, і він по цьому полігону вже нарізає собі проходи. І все, ти тільки його контролюєш. Він сам знаходить, фотографує, ідентифікує.
Далі в хід ідуть машини-роботи. Ось це «Змій» і теж українського виробництва. Наїхавши на невелику міну, ця машина навіть не зупиниться.
Есть. Клубки дыму поднимаются, все, больше ничего нету. Такого ничего не происходит.
Вона не пошкоджена після цього?
Нет, ничего абсолютно. На противопехотных минах ніяких проблем з нею немає.
На цьому полі сапери використовують два типи роботизованих машин. В одних попереду каток, у других – вал з ціпками. Каток міни розчавлює, а ціпки з молотками перемелюють все на своєму шляху.
За счет великих обертів він може або спрацює вибухонебезпечний предмет, або він просто буде знищений, подріблений.
І тільки після цих роботів-машин поле обстежують сапери, щоб очистити його повністю.
Да, получається, ось після машин, отака ось ділянка, а це ось до машин те, що було. Ну, якби тут от саперу набагато складніше було б працювати. Тут уже, звісно, вже більш впевненіше він буде працювати.
Роботу саперів на полях зараз вже повністю оплачує держава. Цьогоріч на розмінування полів по всій країні виділили 3 мільярди гривень. Проте, щоб попасти в програму, треба провести нетехнічне обстеження земель, аби підтвердити, що поля дійсно заміновані.
Після того, як земля визнана забрудненою, агровиробник Подає в державному аграрному реєстрі. Практично всі сільхозвиробники там зареєстровані, там є кабінет розмінування, він реєструється, там досить просто зареєструватися. Він реєструється в цьому кабінеті і вже після цього йому не потрібно ніяких заявок надавати, більш нічого.
Тільки на Харківщині більш як 100 фермерів вже подали заявки в програму. Понад половина з них вже в роботі і на землі вже працюють сапери. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.